Головною новиною поточного сезону у боротьбі лишається рішення Ірини Мерлені лишитися у великому спорті. Наша прима вже почала післяопераційну реабілітацію, проте до чемпіонату України відновитися не встигла. Її мета чітка – Олімпійські ігри у Лондоні. Саме Туманний Альбіон став ареною першого тріумфу легендарної української борчині, і саме там вона бажає завершити свою кар'єру. Про її перші кроки у великому спорті зараз згадує брат і тренер Олексій Мельник.
Мені було 12 років, Іра поїхала на чемпіонат світу, не було грошей, і батьки дали свого кармана. На той час це було 1500 доларів. Батько каже: на, їдь, надіюсь, ти виграєш. І вона приїжджає, прилетіла на самолітом, а ми в цей час приїхали на машину зустрічати. І ще не знаємо ніякого результату, не було тоді мобільників, нічого. І ми такі, ну що, зустрічаємо, і вона виходить, така замучена, вся в костюмі спортивному, з автобуса. Ну що, каже, яка стала чемпіонка, батя, на руки і кружити, але що, ти не віримо в це. В Лондоні починала, от саме в Лондоні, перший чемпіонат світу серед кадетів вона виграла. Боролися в простенькому трико, ніякого укр не було, ніякого там це. Простенькі з лосін пошили, пішов батько там за 25 гривень. Простенькі борцовки були, але характер проявили. І зараз вона каже: Льоша, я хочу в Лондоні і закінчити.
Якщо повертатися до подій чемпіонату України, згадаємо, що родина Мельників без свого першого місця на ньому не залишилася. Цього разу борцівська сім'я поповнила колекцію нагород золотом Олексія, який вперше у своїй кар'єрі із великими труднощами, але все ж переміг у ваговій категорії до 66 кілограмів.
Я ще навіть не вірю в це, тому що 13 років йшов до цієї перемоги. Я був чемпіоном серед молоді, але не відбіркової. І от зараз здобув перше місце, навіть не вірив в себе і багато хто не вірив в мене.
Головного тренера чоловічої збірної ця вагова категорія турбує неабияк. Віддаючи належне новоспеченому чемпіону, він все ж таки чекає повернення через вимушену відсутність Андрія Стадника.
Стадник тот человек, который для страны он еще принесет медали на чемпионатах мира и не в Лондоне, Олимпийских играх.
Сенсації – це те, що приваблює вболівальників у спорті, але не дуже подобається тренерам. Сенсації здатні перемішати карти у той момент, коли це найменш потрібно. Вони примушують обирати між прописним фаворитом і тим, від кого, здається, перемоги чекали найменше.
Це, звісно, не скромно, але саме титулований я спортсмен в цій ваговій категорії, ну, на сьогоднішній день. Прошу вибачення за такий пафос, але так воно є.
На такий спіч Володимир Сиротін мав повне право після перемоги у ваговій категорії до 74 кілограмів. Сенсаційність цього досягнення полягає в тому, що він останні роки не боровся на змаганнях більш-менш пристойного рівня. А тут прийшов, побачив, переміг. До того ж, фінальна перемога над Дмитром Комісаром стала для нього вже четвертою поспіль. Втім, не все так заплутано. У найлегшій вазі головного тренера порадував Микола Айвазян. Його місце у складі збірної на вересневий чемпіонат світу, схоже, сумнівом не підлягає. Рівно як і Василя Федоришина, якому дозволили відпочити перед серйозними міжнародними стартами.
Обрадовала уверенная победа Айвазяна. У нас есть надежда, что в этом весе у нас будет достойный преемник Саши Захарука.
У жіночій боротьбі всіх безперечно цікавили легкі вагові категорії. Чи є в них гідна конкуренція для Ірини Мерлені? У найлегшій вазі несподівано не дійшла навіть до фіналу призерка минулорічного чемпіонату світу Людмила Балушка. А протистояння менш відомих Христини Дарануци і Марії Лівач видовищним не вийшло. Стабільність – ось що відрізняє борчинь високого класу від просто сильних спортсменок. У домашній для Мерлені вазі прогнозовану перемогу здобула Олександра Когут. Їй вже не вперше виступати на чемпіонатах світу, і конкуренцію вона не боїться. Цього разу вона здолала чемпіонку Європи серед юніорок.
Ніякого суперника не треба недооцінювати. І на кожного суперника виходити настроєний, на виграш і все. <laughs>
Головний тренер жіночої збірної Володимир Євонов також має вирішувати непросту проблему вибору у багатьох категоріях перед московським чемпіонатом світу. Не свою вагу несподівано виграла Мар'яна Квятковська. Вона не приховує, з чим пов'язані її плани перейти у легшу категорію.
Я боролася 67 кілограм. Ну, довгий час, можна сказати. Я стала чемпіонкою Європи серед дорослих 67, але все-таки це не олімпійська категорія, і якби хочеться і на Олімпіаду попасти, і добре відборотися. І, ну, хочеться все-таки якісь призові більші в олімпійській категорії, тому і перейшла в 63.
Плекає свої мрії на Олімпіаду і Тетяна Лазарєва. Талановита і досвідчена борчиня несподівано не витримала конкуренцію в боротьбі за путівку на ігри у Пекіні. Тоді вона примусила тренерів робити непростий вибір.
После сразу Олимпийских игр она поехала на чемпионат мира и стала серебряной призеркой. Вот это так вот случается. Вот сейчас она родила второго ребенка, второго сына. Вот уже год прошел, она немножко восстановилась. И опять хочет потихоньку войти в форму и стремится хоть попасть на Олимпиаду снова.
Цього разу її суперницею по фіналу до 55 кіло була Ірина Харів, призерка чемпіонатів світу і Європи. В той час, як Наталка Синишин переконливо перемогла не в олімпійській, зате своїй улюбленій вазі 59 кілограмів.
До 55 була першим номером 59. Просто 55 була олімпійська категорія, тому я перейшла трошки. Це так, що в олімпійське. А зараз ще до Олімпіади 2 роки, то я вирішила зараз рік віддихнути трохи, щоб так не ганяти.
Цілком ймовірно, що на чемпіонат світу до Москви поїдуть обидві спортсменки, і кожна спробує заробити вісти у своїй ваговій категорії. А ближче до Олімпійських ігор ми знов побачимо їхнє суперництво. Тренери і чоловічої, і жіночої команд сказали, що остаточно визначаться зі складом на Москву після міжнародного турніру у Польщі.
Сейчас у нас идет турнир в Польше, мы вывезем несколько человек в Польшу и там определим уже оптимальный состав.
Зараз у борців вільного стилю починається перший підготовчий збір у Карпатах. Потім заплановано ще два – в Алушті та Конча-Заспі, а Москва у вересні.